Катерина Білостоцька – вимушена переселенка із Харкова. Від ворожих ракет разом із сім'єю втікала наприкінці серпня. У Хмельницькому разом із сином користуються послугами проєкту «Моя кімната».
Ми в Харкові ще на дистанційному навчанні у школі. Тут не рішилася я водити до школи дитину, бо все одно теж є і тривоги, і лячно якось. А тут все добре, ми ходимо на профорієнтацію, на англійську мову, до психолога ми ходили.
Центр «Моя кімната» запрацював у квітні минулого року. Відкрили його у Хмельницькому представники громадської організації «Фонд професійного розвитку Харкова». Щомісяця послугами проєкту користуються близько 250 дітей.
Діти приїжджали після місяців підвалів, коли приїжджали діти з контузіями, коли приїжджали діти, які пережили вокзал в Краматорську обстріляний. Дуже важливо не дати поколінню дітей, які через ці всі події вони травмувалися, не дати їм заглибитися в це, допомогти подолати, допомогти швидко подолати.
У центрі з хмельничанами та вимушеними переселенцями працюють психологи та логопеди. Крім цього, є і заняття з підготовки до школи, української та англійської мов, математики, а ще творчі майстер-класи, арт-терапії та профорієнтаційні табори для підлітків. Останній відвідує харків'янин Кирило Телешов.
Сюди я ходжу на клуб підлітків, на англійську мову і на українську мову. Ми можемо вивчати багато нового, особливо про лідерство.
Крім цього, тут працює ігрова кімната.
Мати собі десь годину відбігти, там півтори години. І що дуже важливо, ми попереджаємо всіх батьків, що в разі повітряної тривоги ми всі дуже чітко виконуємо розроблений план дій, ми швиденько вдягаємось, переходимо в укриття, продовжуємо вивчати математику, продовжуємо вивчати українську, або щось ліпити, вирізати. Наш проект реалізується громадською організацією «Фонд професійного розвитку Харкова» за всебічної підтримки нашого великого міжнародного друга і партнера організації World Jewish Relief. Саме тому всі заняття, які відбуваються на платформі нашого центру, вони можуть бути безкоштовними для всіх наших маленьких і великих відвідувачів.
Центр працює з понеділка по суботу з 10 до 18 години. Аби скористатись послугами проєкту «Моя кімната», необхідно звернутися за номером телефону 093 668 04 42. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.